Є новина, друзі. Я думаю, всі блогери вам вже розповіли, що Нацгвардії хочуть дозволити в законі в Верховній Раді він знаходиться стріляти в людей на масових зібраннях, на масових протестах, на масових протистояннях. Ну, тобто, от такі, як Майдан, були події. Тобто люди будуть вже мати право, нацгвардійці, стріляти в інших людей, в українців. І цей закон схожий абсолютно на закони Януковича шістнадцятого січня, диктаторські закони. І його знову хочуть проштовхнути. Що цікаво, в цьому законі не тільки про використання зброї, там і електрошокери будуть використовуватись на свій розсуд, як завгодно. Ну, тобто ніяких потім претензій люди не зможуть пред'явити. Хоча в нас і так неможливо їх пред'явити. І що цікаво, я вирішив поцікавитись, в яких країнах така норма взагалі працює. Так от в Росії ми беремо кальку з Росії, з ворога, про якого ми всі розказуємо, бо там нема свободи. А реально нема свободи в нас, тому що нам хочуть в закон внести норму і стріляти в людей на мітингах. Що цікаво, що цікаво, що в Росії ці норми застосовуються по ситуації. В них навіть в законі нема такого, що там постійно вони мають право стріляти в людей на масових зібраннях. Це по ситуації. От якщо перекрили якусь інфраструктуру, дається дозвіл, і вони можуть стріляти. А в нас хочуть для всіх це зробити. Ну, тобто масовий диктаторський закон, який буде, ну, реально проти українців. Я не знаю, кого боїться влада, розумієте, ну, але, як на мене, це дуже небезпечний закон, який просто може посилити оцей градус е, боротьби в суспільстві і боротьби суспільства з владою. Це треба припиняти, і закон цей треба прибирати. Ну, ми будемо однозначно за цим стежити і будемо про це говорити. Напишіть, що ви думаєте про практично диктаторський закон, як в Януковича.